Доброго дня! Сьогодні покажу вам <clears throat> трохи прогрес. Рама готова, мости вже на місці. Залишилось кріплення для циліндрів. І будемо розбирати під фарбування раму повністю. Циліндри кріпляться один ззаду, другий спереду. Як ви знаєте, у нас повертаються і передні, і задні колеса, тому стоять два поворотні мости. Мости після ремонту виглядають так. Укорочені, повністю замінили всі шкворня, всі сальники, все, що може бути. А, рульова тяга теж укорочена вже. Як бачите, нові рульові наконечники ставимо. Всі регулювання залишаються. <clears throat> Легко <clears throat> замінити, що треба буде, якщо потрібно буде. А, у нас великі проблеми зі світлом, як знаєте, Харків дуже постраждав. Сьогодні нібито до третьої має бути, далі виключать. Будемо працювати з генератором, якщо пропаде, тому що <clears throat> русня нас не переможе. Все, всім гарного дня і вдалого робочого тижня. Сказати, у нас сайт появився. Ми зробили повністю. Досить такий простенький, але інформативний сайт. Там можете перейти, подивитись характеристики, ціни, фоточки, ссылочки на YouTube і так далі. Я скинув в описання сайт, там досить проста ссылка HarMa Pro.